Страх кожного підприємця на спрощеній системі – зняття з єдиного податку. І все це через перевищення ліміту доходу на пару тисяч. І це зараз не жарти. Мене звати Вікторія, з командою buh.ua ми сьогодні розповімо, як не потрапити в цю пастку. Що робити, якщо ліміт уже перевищено, та поділимось, як уникнути таких ситуацій у майбутньому. І головне, дивіться до кінця. Розберемо, як звітувати без помилок, щоб не втратити статус єдинника. Переліміт доходу для ФОПа на спрощенці звучить як щось технічне, правда? Але насправді це бомба уповільненої дії. Перевищений ліміт хоча б на 1000 гривень, і ви вже не єдинник, заднім числом, з усіма наслідками. Доплата податків, штрафи, купа паперів і нервів. І найцікавіше, багато ФОПів дізнаються про це, коли вже пізно щось виправити. Податкова надіслала акт перевірки, а там сума, від якої просто руки опускаються. Ми не залякуємо, а попереджаємо, бо дуже сумно, коли клієнти звертаються із тим, що їх скинули зі спрощенки. Штраф за перевищення ліміту ФОП становить 15% ЄП від суми перевищення. Ніби небагато, але неприємно. Така норма актуальна для всіх груп спрощеної системи та підлягає обов'язковому виконанню. Але є законні способи вийти з цієї ситуації. Є й хитрі варіанти, якими користуються досвідчені підприємці. Про них теж розповімо, бо наші бухгалтери бачили на практиці різне. До речі, якщо вам корисно це відео, підписуйтесь на наш канал, тут багато практичних порад для підприємців. А зараз перейдемо до цифр. Податкова нещодавно оприлюднила нові ліміти доходів для ФОПів на 2026 рік. Цікаво, що суми збільшили ще й для спрощенців. Ми усі приємно вражені, але є завжди але. Разом із новими можливостями прийшли і нові податкові зобов'язання. І про них треба знати вже зараз. Перш ніж говорити про ліміти, давайте розберемося, а що взагалі вважається оборотом ФОПа. По-перше, це дохід через касу. Усе, що ви пробили через РРО або програмний реєстратор. По-друге, безготівкові платежі на ваш рахунок. По-третє, надходження через пошту. Якщо працюєте з поштовими операторами, Нова пошта, Укрпошта і сюди ж NovaPay. І по-четверте, будь-які інші офіційно зафіксовані платежі. Наприклад, якщо ви отримали аванс або вам повернули борг, усе це теж може потрапити до обороту. І запам'ятайте собі важливу пораду від нашої команди. Підсумовуйте свій оборот щомісяця. Не чекайте кінця кварталу чи року. Це займає 10 хвилин, але рятує від штрафів. Якщо самим складно, наша команда на зв'язку, допоможемо розібратися.
Які ліміти встановлено для ФОП у 2026 році?
Саме від встановлених цифр лімітів залежить, чи залишитесь ви на спрощенці, чи доведеться переходити на загальну систему. Ліміти ФОП прив'язані до рівня мінімальної заробітної плати, встановленої на 1 січня податкового року. В кінці жовтня Верховна Рада висунула законопроєкт, у якому встановила розмір мінімальної зарплати на 2026 рік. І, відповідно, змінилися ліміти на доходи.
На першій групі збільшать ліміти доходу, але такі ФОПи зможуть працювати з фізичними особами. З юридичними особами та ФОП заборонено. До речі, про це у нас є детальне відео на каналі, яке ви зараз бачите на екрані. ФОП на другій групі також отримують збільшення лімітів, що дозволить розширити обсяги діяльності без ризику автоматичного переведення на загальну систему. І зверніть увагу, на другій групі діє фіксований щомісячний платіж, незалежно від фактичного доходу. З іноземними клієнтами працювати заборонено. Так було раніше, так і залишається. Тому, якщо хочете працювати з іноземною компанією, тоді вам третя група. До речі, більше порад для ФОП другої групи знайдете також на нашому каналі. Третя група ФОП – це найгнучкіша група для тих, хто зростає. Можна заробляти понад 10 мільйонів гривень на рік і співпрацювати з будь-ким, навіть з іноземними компаніями. Ідеальний варіант для IT, фрилансерів та масштабування бізнесу. Ще й тепер ліміт понад 10 мільйонів гривень на рік. Зверніть увагу на екран, заскріньте собі табличку, вона вам точно впродовж 2026 року буде дуже корисна, якщо все ж не внесуться зміни. Тут про усі групи ФОП, ліміти і податки. А тепер про головне. Що робити, якщо ви все ж перевищили ліміт? Якщо говорити загалом, то коли платники єдиного податку перевищують встановлений ліміт доходів, необхідно правильно визначити дату перевищення, обрати подальшу систему оподаткування та подати відповідні документи до податкової. Тобто є два варіанти: перехід на вищу групу спрощеної системи або перехід на загальну систему оподаткування. А тепер детальніше. Зверніть увагу на екран. Перше правило – не панікуйте завчасно. До кінця того кварталу, в якому сталося перевищення, ви залишаєтесь єдинником. Вас не скинуть автоматично в цю ж секунду. Ви продовжуєте платити свій звичайний податок, але є нюанс. З суми перевищення доведеться заплатити 15% єдиного податку. Наприклад, ваш ліміт на третій групі 10 мільйонів, а ви заробили 10,5. З цих 500 тисяч перевищення платите 15%. А юридичні особи сплачують ЄП у подвійному розмірі ставок – 10% або 6%. Заплатити треба протягом 10 днів після крайньої дати подачі декларації. Друге, вам необхідно подати заяву про перехід. Якщо ви з першої чи другої групи переходите на вищу групу або на загальну систему. Якщо з третьої, то тут тільки на загальну. Заяву подаєте до 20 числа місяця після кварталу, в якому був переліміт. Перевищили ліміт у четвертому кварталі 2025 року, заяву подаєте до 20 січня 2026 року. Але в самій заяві вказуєте дату переходу з 1 січня 2026 року. І третє, якщо переходите на загальну систему і ваш оборот за рік перевищив мільйон гривень, доведеться зареєструватись платником ПДВ.
До речі, що ще важливо, якщо ви перейшли на загальну систему саме через перевищення ліміту спрощеної системи, ви автоматично стаєте платником ПДВ. З логіки податкової, якщо ваш оборот точно перевищує 1 мільйон гривень і ви перевищили ліміт, це поріг обов'язкової реєстрації платником ПДВ з автоматичним переведенням на загальну систему. Тому перехід відбувається одночасно і на загальну систему, і на ПДВ. До того ж, ліміт доходу спрощенця переноситься і до загальника. Тепер перейдімо до практичних рішень і порад. Важливо врахувати спеціальні вимоги до заповнення податкової декларації у разі перевищення ліміту. У ній обов'язково мають бути зазначені такі суми, як дохід, отриманий в межах ліміту, суми перевищення ліміту, дохід, оподаткований за новою ставкою після переходу на вищу групу, авансові внески, встановлені у податковому кодексі, суми нарахованого єдиного податку за ставкою 15% та військовий збір. При перевищенні ліміту доходів особливу увагу слід приділити правильному обранні форми та заповненню декларації по єдиному податку. При перевищенні граничного обсягу доходу ФОП першої другої групи мають особливий порядок подання звітності. За податковим кодексом ФОП першої другої групи, незалежно від прийнятого рішення, це перехід на вищу групу єдиного податку чи на загальну систему оподаткування, зобов'язаний подати декларацію платника єдиного податку за квартальною формою. Зверніть увагу на номер цієї форми на екрані. Крім того, подати її треба в квартальні терміни протягом 40 календарних днів після закінчення податкового звітного кварталу, в якому відбулось перевищення. І, до речі, подання квартальної декларації автоматично звільняє платників єдиного податку першої другої груп від необхідності подавати річну декларацію. Банально, але постійно контролюйте свій дохід. Адже саме через відсутність контролю більшість ФОПів і потрапляють у халепи. Ось що варто робити. Щомісяця підбивайте, скільки заробили. Складіть собі просту табличку в Excel або Google Sheets. Записуйте туди всі надходження. Наприкінці місяця бачите загальну суму за рік. Якщо помічаєте, що наближаєтесь до ліміту, завчасно переходите на вищу групу. Краще зробити це самому, ніж потім платити 15% єдиного податку з суми перевищення. Ще важливий момент – плануйте свої продажі. Складіть план на місяць, квартал, рік. Так ви завжди знатимете, чи вкладаєтесь у ліміт, чи треба щось міняти. Це особливо актуально, якщо хочете залишатись на своїй групі або не хочете потрапити на загальну систему. Коли у вас купа справ по бізнесу, самому складно все відстежувати. Тому, якщо відчуваєте, що потрібна допомога, звертайтеся до команди buh.ua. Ми допоможемо з усім розібратися.